Стало відомо, що під час нічного удару по Києву Росія пошкодила один із найдревніших збережених храмів України. Йдеться про Софійський собор. І про це повідомив міністр культури України Микола Точицький. Зараз я процитую. Цієї ночі ворог знову вдарив у саме серце нашої ідентичності. Пошкоджено Софійський собор у Києві, святиню, яка пережила століття і символізує народження нашої державності. Вибухова хвиля спричинила руйнування карниза на головній апсиді пам'ятки національного значення. Додамо, що цей храм XI століття, зі слів пана Точицького, душа всієї України. Агресор продовжує вбивати також і Одесу, людей та культурну спадщину. Вночі постраждала ще й Одеська кіностудія. Місце, де творилося українське кіно, пошкоджено павільйони, складські приміщення, декорації та автотранспорт. Повністю знищені декорації до фільму «Довженко» національного проєкту про найвідомішого українського режисера, додав міністр культури України Микола Точицький.